В двадцять другому році захворюваність на цукровий діабет в Україні зменшилася на сорок один і вісім десятих відсотків. Але якщо ви побачите перед тим слайд, перед тим, це ж не поширення, оце. А, але в двадцять третьому році ви бачите на слайді, що захворюваність збільшилась на вісімнадцять і два десятих відсотки. Захворюваність на цукровий діабет – це кількість осіб, які захворіли в конкретний рік, віднесена на сто тисяч населення. А тепер я б хотіла вам показати поширеність цукрового діабету. На жаль, поширеність цукрового діабету постійно у нас має тенденцію до зростання. І ви бачите, якщо порівняти дві тисячі двадцять перший рік з двадцять третім, то зростання в один і дев'ять десятих рази. Це говорить про те, що у нас в Україні, е, така велика кількість хворих на цукровий діабет, і з ріку в рік вона збільшується. Е, дуже важливий показник в епідеміології – це смертність. Ви бачите, що в двадцять першому році показник її був на тисячу населення нуль дев'ятнадцять. В двадцять другому році він зменшився, тому що не було, почалася війна, не було часу займатися статистикою. І в двадцять третьому році він вирівнявся до рівня двадцять першого року. Також в двадцять третьому році хочу звернути вашу увагу, що зросли показники ускладнень у пацієнтів з діабетом, а окрім ампутації кінцівок, і ретинопатія, нефропатія, потреби у діалізу. Ці показники збільшуються. Це говорить про те, що ми практично недостатньо приділяємо уваги вторинній і третинній профілактиці цукрового діабету. А для чого нам потрібні ці, е, ці статистичні дані? А, завдяки отриманню таких статистичних даних, їх аналізу, а потім ще отримання наукових даних з цієї чи іншої проблеми, ми можемо надавати рекомендації нашим керівникам держави, нашим керівникам міністерств і відомств, керівникам територіальних громад, які заходи повинні ми проводити для того, щоб за-, зупинити фактично пандемію цукрового діабету не тільки у нас в Україні, а в усьому світі. За даними Міжнародної діабетичної федерації, до тридцятого року рівень, е, за-, е, кількість хворих на цукровий діабет у світі збільшиться на п'ятдесят один відсоток, це фактично в два рази.
і буде сягати сімсот мільйонів людей, хворих на цукровий діабет. Одним із факторів, який впливає на рівень захворюваності, це є тривалий стрес чи посттравматичний синдром, який на сьогоднішній день фактично мають всі громадяни України. І цей стрес, він не тільки приводить до появи нових випадків цукрового діабету, а й ускладнює ті випадки захворювання, які вже є у наших громадян. Е, е, Гострий хронічний стрес, він є не тільки фактором ризику в цілому серед громадян України, а й фактором розвитку цукрового діабету серед військових. Наша федерація на основі меморандуму на базі Білоцерківського військового госпіталю по теперішній час проводить дослідження рівня цукрового діабету. І ви бачите дані, які ми отримали за двадцять другий і двадцять третій роки. У нас було обстежено двадцять одна з половиною тисячі військовослужбовців, і ми виявили сім тисяч триста вісімнадцять осіб, що складає тридцять чотири відсотки від усіх обстежених. І це дуже великий показник.